День Незалежності – це можливість кожної щохвилини, щогодини, щоденно боротися за нашу самостійну, вільну європейську країну. Ми вперше його будемо відзначати в умовах повномасштабної війни з Російською Федерацією, відкритої війни, війни на смерть, тому що ми будемо відстоювати право на вільне життя. Я хотів би подякувати черкащанам за ту позицію, яку вони виявили в умовах в перших днів повномасштабного вторгнення в нашу країну. Волонтери, лікарі, педагоги, пенсіонери, державні службовці, комунальники – це ті всі люди, які віддавали останнє для того, щоб захистити нашу країну. Ми пишаємося ними, ми дякуємо їм, і я впевнений, перемога буде за нами. Дорогі черкащани, щиро вітаю вас з Днем Незалежності. Пам'ятайте, що ми переможемо. Слава Україні!